Три роки ми не прибираємо котячі лоточки. Ось показую вам, як він виглядає. Бачите, такий біленький, гарненький, змивний, змивається прямо в каналізацію. Ось, виробляємо їх під замовлення. Можу сказати від себе особисто, три роки не прибираю котячі лотки і дуже щаслива. Тобто я цим не займаюся. Це реально полегшує моє життя на всі тисячу процентів. Я забула, що в мене є котики. І особливо, коли вже котики закінчили етап привчання, тобто ось наш принцип, він вже на цей лоточок ходить давно, бачите, він просто, ну, він входив по великому і всі свої відходи він поцілив прямо в каналізацію. Представляєте, який майстер-клас, який він майстер, ас профі. <laughs> От, тобто, от він трохи там щось порибся, ну він знає, що все, от бачите, там кал всередині в водичці, тобто навіть запаху немає, якщо би там води не було, ну, такого плану, то все, відключили б воду, навіть запаху немає, і лоточок чистенький зверху. Ні сечу він так само цілиться в луночку. Навіть, ну, в принципі, ми зробили так лоточок, щоб він під нахилом, якщо навіть котик десь там, ну, трохи якби вище піде, так, то сеча стікає прямо по луночці в отвір каналізації одразу, не чекаючи змивання, там декілька крапель залишається. Ось водичка піднімає всі відходи, про всяк випадок навіть з труби. Апочка, привіт. <laughs> От, е, піднімає для того, щоб нічого там не прилипло ні в трубі, ні зверху на лоточкове. І після цього вже чистенькою водичкою зверху змиває додатковим потоком все прямо в каналізацію. Я завжди кажу, що є, не знаю, там дитині памперси міняєш три роки, потім вона ходить на горшок. А тут, то, якщо чесно, то п'ятнадцять-двадцять років ти міняєш оцей лоток щодня. Я навіть по два рази в день мила, якщо там він по великому ходив, навіть наповнювач, якщо був, я все одно йшла і прибирала. Ну, уявіть собі, якщо це чотири котики в тебе, то навіть якщо один, то це реальна нагрузка. Я не любила цим займатися. Моя перша ціль була, коли ми купили котика, щоб я ось такий унітаз котячий лоточок або лоток мала і не перебирала б ніколи більше за котиками. Ось так, все.